В нас в будинку знаходиться якесь незрозуміле підприємство, з якої виходять тільки одні алкоголіки. Вони посідають на сходах і займаються різними непристойними справами.
Оце скільки людей сьогодні було тут, уявіть собі, бачите?
То кожен день.
Кожен день таке, прошу.
Та то ж то, то ще певне і мало. А що то за чек?
Ну то чеки платили, вон прошу.
А за що? А вони грають, грають, грають.
двадцять гривень, п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень.
Дитячий майданчик, все п'яне ходить, тут алкаші ходять, сидять п'ять на бордюрах, туалет зробили під вікном, звідси, звідси, з тої сторони.
Як вас директор називається?
Не знаю.
Ви не знаєте, в кого ви працюєте? А як ви в людей гроші берете?
Не знаю. Приїжджають люди, дають мені гроші.
Ну а якщо ви не знаєте нічого, куди ви працюєте, як ви можете в людей брати гроші?
Кожного разу, кожного разу інакше. Чого, що ви в мене питаєтеся? Ви всі все прекрасно знаєте.
Ми, ми лічно не заключали нічого.
А як А, керівництво.
Є керівництво.
А як ваше керівництво не
А от як керівництво зараз знайти сьогодні вихідний день?
Зараз знаходжуся в самому місті Червонограді, приїхав в відпустку. І тут я знав, що в нас знаходиться букмекерська контора «Фон». Це є російська контора. Вони працюють без ліцензії, не знаю, хто їх тут, кому вони платять гроші, але їх хтось тут кришує з поліції або з прокуратури. Я от тільки що туди заходив, поставив там ставочку. Але вони не ставлять ніяких ні печаті, нічого. Просто от такі от вони ксерують, що я поставив ставку. Заходити туди, я питався зранку, там спеціальний є стук, отакий от. Або по знайомству, або по дзвінку пускають. Просто так невозможно туди зайти. Коли я зайшов, там були знайомі по місту Червоногради, вони там сказали, що ну, знають мене, що можна в нього брати ставку. Це, то есть, всі події по футболу, по тенісу, лінія по фону, і по ній вони ставлять в онлайні або поза офлайн. Говориш номер події, і вона приймає гроші. Зараз я туди буду йти.
Ну а що?
А що ви тут робите?
Як що робимо?
Це що, наркопритон?
Яка разниця? А що, тут що, наркотики є чи що?
А ми зараз глянемо. Зайдіть, будь ласка.
Це без разниці, яке право? Яке право?
Право яке?
Ну.
Ти випивши?
Ні. Що ти дихати чи що?
Ні. Ну, зараз міліція приїде, буде дихати.
Зараз міліція приїде, ви скажете, чим ви займаєтесь, хлопці, і все.
Зараз всі, всі будуть дихати. І підете.
Чим ви були, і ви підете.
Ти щось, ти щось тут незаконне робиш?
Ну нічого, і що?
Приїде міліція, подивиться, випив.
Скажеш і ви вийдеш. Які питання ще?
Вийдеш, ми, ми тебе ні трогати не хочемо. Просто скажеш, хто ти є, міліції. Не мені, а міліції.
Я сьогодні прийшов, у мене є рахунок Фонбета.
Це хлопці тут, які хочуть, щоб не було, напевно, України, чи що. Хочуть, щоб прийшла Росія. Хлопці, можете сказати, що ви тут робите?
Що ставки ставить?
Так, ставите. Яка це контора, ви знаєте?
Ну да, фонбет.
Це контора Фонбет, російська. Поки ми воюємо тут, вони тут здають гроші, щоб на кулі українців вбивали. Іменно московська контора.
Вообще піздець.
В третій годині ми зробили виклик в нову поліцію, чекаємо двадцять хвилин, їх ще немає. Ну, тобто воно виходить саме, ну, одне на одного, що вони не їдуть, бо вони знають, куди вони мають їхати.
Тут знайшли, що працює букмекерська контора без ніяких е, папірів, немає ніяких документів. Дівчина, що на касі, не знає, в кого вона працевлаштована. Знаємо, що ця контора є російська, Фон Бет. Хочемо, щоб ви прийшли, зараз перевірили в них документи.
І що за вас за, значить, підприємство? Документи є у вас якісь?
У мене немає ніяких.
Ну як, свідоцтво про реєстрацію, значить, фізичної особи підприємця.
У мене немає ніяких документів. Я тут прийшла другий день.
Має бути, значить, свідоцтво.
У мене документів. Ну ви ж мусите знати щось, напевно, що я тут роблю.
Розпорядок роботи якийсь, ще щось.
Я тут другий день.
А де, хто власник тоді?
Я нікого ще в очі не бачу.
А в кого ви встраювались на роботу? Бо вона навіть не знає в кого, і стажери от поклали, і я давав гроші. Подивись мені, будь ласка, як зіграла оця от ставочка.
Ну я як я маю вам подивитися, якщо в мене немає інтернету, по чому я маю подивитися?
Звідки ви взяли ключі, щоб зайти туди?
Працівники міліції питаються, хто я така, і кажуть, що я шахрайка. Так.
Я вам такого не говорив, що ви шахрай.
Я вам говорю, що я зараз на вас напишу заяву, що ви шахрайка, бо ви в мене взяли гроші, в мене є зафільмовано. Він тут сидів, ми просто всіх тут застали.
Я що я роблю? Зайшов сюди на ставки.
Які ставки?
Нормальні ставки, от по всьому.
Що за ставки?
Це що, є букмекерська контора?
Фаворит, спорт, лір, букмекерська контора, що ви не знаєте?
Фонбет.
Угу.
Оце лежить на адміністраторському місці. Будь ласка.
Фон.
І це вона говорить, що вона нічого не знає, що тут робиться, що. Прочитайте, будь ласка.
Ну, я людям об'яснюю, вони говорять, що ні, що такого бути не може.
Шановна, а оце що таке? В тебе лежить на панелі. Для кого? Для мене чи для тебе?
Що я можу сказати? Приходьте завтра якісь.
Як завтра?
Як завтра, пане?
Ви що?
Завтра, завтра буде новий день. Завтра, завтра буде завтра. Якщо не буде вашого шефа, відповідальність будете нести ви. По суті, має нести він відповідальність, а будете нести ви, тому що ви тут є на місці і від людей брали гроші.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Хочемо запитатися, що тут за фірма, що ви охороняєте, хлопці?
Я тут. Що там?
Хотіли поговорити?
Так. Е, З ким ви заключали договір? Ми є Українська добровольча армія, це працівники поліції.
Це заведення працювало нелегально.
Та ні, може і легально. Ну, може легально, ми хочемо знати, хто тут охоронець.
В смислі охоронець?
Ну, кого ви охороняєте, як ви, з ким ви.
Як заключав, як...
Ми, ми лічно не заключали нічого.
Так. А як ви туди?
Є керівництво.
А, керівництво.
О, а як ваше керівництво не працювало?
А от як керівництво зараз знайти сьогодні вихідний день?
Ну то.
Якщо таке щось, то хіба завтра.
е, Як то?
Одне, що я можу сказати.
Ну, ви говоріть щось, ви знаєте.
Якщо є якісь питання, на які я можу відповісти, я відповім.
Ні, ні.
Ну, ви як працівники охорони здійснюєте, значить, е, значить свою службу, якщо е, кнопка виклику спрацьовує, ви виїжджаєте.
Так. Так. Так, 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 так.
Що тут за організація, вам не відомо?
Я не можу сказати нічого такого.
Шановна громада міста, прошу подивитися, скільки чеків. Оце, що треба самообороні, народному контролю, правому сектору. А де ті, що в державі получають гроші? Де вони є? Чому вони знають то? Я всім предоставив відповідь Міністерства фінансів України, що ніхто їм ліцензію не давав на роботу. Я кожну службу дав, дав відповідь Міністерства фінансів України, що дозвіл на роботу закінчився в дві тисячі чотирнадцятому році. Що це таке? Що це таке робиться?
Але як помітьте, що це головні, напишіть.
Інвентарні номера є, хай запишуть.
Комп'ютерна техніка, да, по ній буде проведена відповідна експертиза. От, і вже е, спеціалісти, експерти дадуть, чи проводилося на тій техніці гральний бізнес, чи ні, і чи що інше, до чого воно може бути причетне. От, і тоді буде приймати вже рішення подальше.